Так, усім привіт. Лайк, підписка, кому не шкода. Дивіться, новинка APRO, 3 кВт компресор, 2650 обертів, 8 атмосфер, 475 літрів його ефективність за хвилину. Що хочу сказати по компресору, ми його вже запускали. Він дуже тихо працює, це є безмасляного типу. Тут навіть видно шатун і циліндри. От дивлячись, як воно працює, на перший погляд дуже так незвично і страшнувато. Думаю, дивишся, без масла шатунчик, ну, поршеньочок бігає по циліндрі. Дуже тихо працює і швидко качає. Їхня перевага лише в тому, що безмасляний тип компресора часто використовують, наприклад, в стоматології, а також в підкрасках, там, різних напиленнях на, знаю, харчового призначення, оформлення тортів, такого іншого. І перевага його в цьому якраз основна. І я не знаю, правда, як будуть служити, наприклад, от циліндр, поршня, який у них ресурс. Хоча відгуки в інтернеті тільки позитивні. Зараз я ввімкну, послухайте, як він чітко працює. До речі, дуже збалансовано. І маленькі компресора також є на 16 літрів, бачив, 25 і так далі, тому подібному. І вони дуже зручні в невеличких майстернях. Але я вважаю, що якщо для майстерні, треба брати масляного типу, бо тому що все-таки воно буде надійніше. Мені що не сподобалось? Не сподобалось те, що тут шатунчик, поршень, воно все йде відкрито, йде обдув. І, наприклад, якщо майстерня, це буде багато пилюки, абразиву і такого іншого, тоді велика ймовірність, що пошкодження з цієї сторони, де якраз вентилятор обдуває обмотку, обдуває шатун і поршень, може затягувати пилюку і пошкодити, зносити дуже швидко поршневу групу. Тому, де багато пилу, я б його не використовував. Тільки в чистому приміщенні. Хоча він може стояти в одному приміщенні, де чисто і гарно, а шланг продовжити туди, де необхідно. Так, зараз буде відео продовження. Так, зараз ми його запустимо. Підготував пристрій на споживання, скільки він буде реально споживати. Ви чуєте, ну, дуже тихо. Він вібрації фактично не дає ніякої.
Зараз споживає 2 кВт. До 2,6 росте його навантаження. Але дуже швидко, як бачимо, там вже є 4 атмосфери буквально за секунд 20. Для стоматології це, напевно, саме те, що потрібно. Або для, наприклад, домашніх потреб, хто займається покраскою. Тихо, чітко, гарно, швидко. Так, бачимо вже 2,3 кВт. Навантаження йде і відносно споживання росте. Це нормально. Ось напруга в мене просіла. Так, як бачимо, хвилина 30 і повністю накачаний. 2,6 максимум було. І, як бачимо, напруга в мене просіла, так що хто купляє такий компресор, враховуйте, що має бути гарна проводка і хороше світло. Якщо буде напруга реально слабенька, він може не запуститися. Наприклад, на даний, от зараз напруга 222 вольта, коли вмикаю, бачу, просідає до 180-185. Що зробити? Зараз з світлом є проблеми. Але в кого лінія хороша, чи інвертор, чи з акумуляторами стоїть, то я думаю, що проблем ніяких. Хороша, якісна річ, рекомендую. Пишіть, хто користувався, може в когось якісь виникали там проблеми. Також бачу, стоять електромагнітні клапана, два штуки. Ну, зараз багатьох компресорів їх використовують. І надіюся, що вони не будуть, скажімо, мати якихось нюансів. Так, будь ласка, лайк, підписка. Всім дякую за увагу.